Дівиця із золотим гребінцем. Жив на світі бідняк-бідолаха. Узяв він якось глечика та пішов до колодязя вмитися. Умивається і раптом бачить, у колодязі на глибині скеля, а на тій скелі сидить дівчина, золотим гребінцем зачісується. І каже до нього дівчина: "Обирай, що тобі до серця, гребінь чи я?" А він у відповідь: "І гребінь, і ти", і стрибнув в колодязь. Тільки бризки злетіли. Спершу нічого хлопець не побачив, а потім озирнувся, він у палаці, а дівчини вже нема. Почав він шукати вихід, побачив двері. Щойно захотів він пройти дорогу, йому перегородили два списи. Один ходить зліва направо, а другий навпаки. Не пропускають, та й годі. Бідняк і залишився в палаці. Минуло трохи часу. З'явилася рука, піднесла йому кави, коробок сірників і сигару. Бідняк сказав собі: "Це, мабуть, для мене, бо нікого іншого тут нема". Випив кави і закурив. Минуло ще години зо дві. Знову з'явилася рука, накрила на стіл, сніданок поставила. Бідняк озирнувся навкруги і сказав: "Це, мабуть, для мене, бо нікого іншого тут нема". Настав полудень, і знову рука накрила на стіл. Бідняк пообідав, потім прийшов вечір, з'явилась рука і запалила лампи в усьому палаці. Бідняк ще спробував до дверей підійти, спробував, чи не можна пройти. Та списи ані на хвилину не зупиняються, не пускають його. Побачив він перед собою ліжко і сказав: "Це для мене", і ліг у постіль. Знову з'явилася рука, лампи згасила, лежить він у ліжку і раптом чує, поруч лягла жінка. Він швидко обернувся глянути на неї, та нічого не розгледів. Так і минула ніч. Бідняк кілька разів обертався, але жінки тієї не бачив. Ранком почалося все спочатку. Знову з'явилася рука, піднесла йому кави та іншого. А він щохвилини до дверей кидається, вийти хоче, та тільки списи все ходять та й ходять. Увечері теж з'явилася рука, запалила вогні в палаці. Коли він лягав спати, знову лягла поруч жінка, і він її запитав: "Хто ти? Чому зі мною не розмовляєш?" А жінка відповіла: "Як? Ти вже не пам'ятаєш дівчину, що бачив у колодязі?" Він запитав: "А дівчина з золотим гребінцем? Але мені хотілося б подивитись на твоє обличчя".
Вона й сказала: "Ні, ще не можна. Зараз я піду, а вранці повернуся. Повернуся такою, якою я тобі полюбилася, і буду твоєю. Тільки ти не лякайся, якщо побачиш моїх родичів – лева, тигра і леопарда. Вони прийдуть, коли я з тобою розмовляти буду. Ти тоді підхопися з місця і сміливо йди на них". Так і сталося. Вранці дівчина прийшла, а незабаром з'явилися лев, тигр і леопард. Тоді бідняк підхопився з місця і пішов просто на них. Звірі втекли. 3 дні прожив він у палаці, і ці 3 дні дівчина була йому за дружину. На четвертий день вона каже хлопцеві: "Ти, мабуть, хочеш побачити своїх?" Він відповів: "Так, хочу". Тоді вона наказала закласти карету і на прощання дала йому перстень. "Тільки дивися, – сказала вона, – щоб домашні не торкалися тебе. Якщо торкнуться, все пропало. Ти мене втратиш, і доведеться тобі тоді шукати мене в замку забуття". Бідняк виїхав, а коли він увійшов до свого будинку, його рідні закричали: "Дивіться, ось він іде!" А він каже: "Так, це я, тільки ви мене не торкайтеся". Почав він з ним балакати, аж тут прийшла його тітка, та він її не помітив. Тітка обійняла його і сказала: "Дивіться, племінничок мій з'явився". Обійняла вона його, і він раптом відчув, що знову все стало як до того дня, коли він побачив дівчину в колодязі. Тоді він сказав: "Тітонько, ти мені принесла нещастя, але я піду шукати свою милу в замку забуття", і вирушив у путь. Пройшов він всю свою країну, іде сусідньою і раптом бачить тигра, лева і леопарда. Вони якраз коров задерли. Сховався бідняк і каже собі: краще їм не показуватися. Але коли вийшов він зі своєї схованки, лев його помітив і сказав: "А йди но сюди, приятелю, куди йдеш?" Бідняк відповів: "Та от іду в замок забуття". Лев тоді каже: "Візьми волосинку з моєї гриви. Якщо тобі стане зле, скажеш Бог і лев, тоді обернешся на лева, і всі тебе будуть боятися". У гриві в лева сиділа мураха. Вона й сказала йому: "Візьми мою лапку, і коли зле тобі буде, скажеш Бог і мураха, тоді перетворишся на мураху". Побачив бідняка орел і каже: "Візьми мою пір'їну, якщо зле тобі буде, тоді тільки скажеш Бог і орел і перетворишся на орла. Тоді зможеш перелітати гори й доли".
Пішов бідняк далі. Багато небезпек зустрічалось йому на шляху. Інколи він говорив «Бог і лев», інколи «Бог і орел», і впевнено йшов все далі і далі. В одній країні він побачив трьох хлопців. Вони сперечалися через пару чобіт, що залишив йому спадщину батько. Бідняк запитав: «Чому сперечаєтесь?» Вони відповіли: «Та от покійний батько говорив цим чоботям: пішли, чоботи, і вони мчалися швидше за вітер». Бідняк тоді каже: «А ну ж бо подивимось, чи це так». Він натягнув чоботи і сказав: «Пішли, чоботи», і дременув, наче вітер. Пролетів він і цю країну. Коли проказував Бог і орел, коли пішли чоботи, і дорога була йому підкорена. В одній країні побачив він орла, правителя цих країв, і запитав: «Скажи, государю, може, відаєш ти, де розташовується замок забуття?» Орел сказав: «Зажди тут до завтра». Бідняк улігся спати під деревом. Коли прийшла ніч, він знов побачив лева, тигра і леопарда і сказав собі: «Тепер уже мені будуть непереливки». Але ранком прилетів орел і сказав: «Сідай мені на спину». І полетіли вони, і летіли до вечора. А ввечері орел опустився до моря, де вода була бідняку до пояса, і сказав: «Чекай на мене тут». І бідняк простояв ніч у воді. Ранком орел прилетів і каже: «Сідай мені знову на спину». Бідняк сів, і вони полетіли до замку забуття. Коли настав вечір, вони ще летіли над морем, і знову орел опустив бідняка в воду. Тут вона була вже йому по шию, і каже: «Чекай на мене тут. Вранці прилечу за тобою». На світанку орел повернувся і каже: «Сідай мені на спину». Бідняк сів, і знову вони летіли до самого вечора. Тільки тепер вони море вже пролетіли. Дивляться, на березі моря дерево. Орел і каже: «Лізь на це дерево. Бачиш, там далеко, немов хмари, чорніють гори. Серед них і стоїть замок забуття. А я тебе тут залишу». Коли орел полетів, бідняк сказав: «Бог і орел», і, обернувшись на орла, понісся за вітром до замку забуття. Підлетів він до замку, злетів вище і опустився на терасу. «Вона тут», – сказав він собі.
А от як увійти всередину, не знає. Згадав він про мураху і каже: «Бог і мураха». Обернувся на мураху і проліз у замкову шпаринку. У першій кімнаті він побачив велетня. То був сторож, який охороняв дівчину. Бідняк він усе ще був мурахою, пробрався до другої кімнати. Там було темно, але він почув чийсь подих і подумав: «Вона тут». Тоді він сказав: «Бог і людина», і знову став людиною. Але дівчина його не побачила в темряві. Тоді він поклав руку їй на плече і заговорив із нею. Дівчина злякалася, закричала, у замку здійснявся переполох, прибіг велетень, але бідняк сказав: «Бог і мураха», і став маленьким-маленьким. Велетень не побачив його і пішов, пригрозивши дівчині: «Будеш ще кричати, вб'ю». А бідняк знову обернувся на людину і знову поклав дівчині руку на плечі. Вона запитала: «Хто ти?» А він у відповідь: «Як, ти не пам'ятаєш того, хто був з тобою в палаці?» Вона запитала: «Як ти сюди потрапив?» «Я прийшов за тобою», – відповів він. Тоді вона сказала: «Іди, повернешся сюди вранці, а зараз іди до лісу, погукай там лева, тигра і леопарда. Ти будеш битися з левом, уб'єш його і виймеш його серце, а в тім серці яйце. Яйце ти обережно розбий, у ньому сидить голубка. Дивися, щоб вона не полетіла, і принеси її мені». Бідняк пішов у ліс, вбив лева і вийняв його серце. У тому серці було яйце. Він обережно розбив яйце, але голубка спорхнула. Тоді він став ловити її і приказувати: «Зараз тебе спіймаю, зараз тебе схоплю. Спіймаю, схоплю». Так і піймав голубку. Приніс її дівчині, а та й говорить: «Іди, завтра вранці підеш на пасовище, візьмеш там кістку і принеси її мені. Ми дамо кістку велетню, і доки він буде її гризти, втечемо». Пішов бідняк на пасовище, приніс звідтиля кістку, вони дали кістку велетню, і почав велетень ту кістку розгризати. А вони тим часом втекли. І живуть вони тепер на славу і дітей виховують.